С Ш А заявили, що вони бояться, що Україна може програти війну вже цієї зими. Це видання «Політико». Воно зазначило, що Р Ф змінює тактику авіаударів для знищення енергосистеми України. Українські чиновники вважають, що паралізація трьох атомних електростанцій може зруйнувати економіку і ослабити позиції країни в разі мирних переговорів. Саме через ці побоювання адміністрація Байдена була змушена переглянути обмеження на удари України по Р Ф західними ракетами. Але паралельно з цим Володимир Олександрович, я так розумію, що показував свій мирний план, так званий мирний план, і Байдену, і Трампу, і Гарріс. І я так розумію, що вони сказали поки що окей, але дозволу на удари не дали. Проблема дійсно в тому, що чиновники України інколи недооцінюють об'єктивність, недооцінюють.